Два потужні прильоти в районі залізничного вокзалу у той час, коли там стоїть два потяги на посадку і знаходиться кількасот пасажирів. Це справжній терористичний акт проти мирного населення. Чоловік сімдесяти одного року так і не доїхав до пункту призначення. Його тіло було знайдене у вщент вигорівшому вагоні невдовзі після удару дроном. Ще двоє пасажирів отримали важкі травми та опіки і опинилися в реанімації. Ще п'ятеро знаходяться на лікуванні у центральній лікарні Шостки. Того дня в потязі, який мав об одинадцятій сорок вісім відправлятися до Новгорода Сіверського, в першому купе знаходилася родина Сатарових. Мама Світлана та її неповнолітні сини, тринадцятирічний Андрій, одинадцятирічний Артем та семирічний Кирило. Після прильоту всі четверо опинилися у лікарні, де наразі їм надається медична допомога.
Сіли на потяг, зайшли і стали чекати відправки потягу. Раптом я почула різкий, ну, ш-, гучний звук шахеда, який наближався. І вже опам'яталась біля карети швидкої допомоги. Я нічого не пам'ятаю. Дітей одного я бачила теж тут біля швидкої допомоги. Коли вже приїхали у лікарню, побач-, ну, побачила, що діти молодші тут. Кажуть, вони самі вийшли, а нас, мабуть, хтось уже чи доставав, чи виводив, я нічого не пам'ятаю. В тамбур воно прилетіло і вибухові хвилі вже завдало шкоди нам.
Пані Світлана від удару вибуховою хвилею втратила свідомість і прийшла до тями тільки в лікарні. Тоді дізналася, що всі троє синів теж отримали травми і знаходяться тут, поверхом вище. А ще жінка зрозуміла, що рюкзаки з речами залишилися у вагоні.
Ми на вихідні їхали, діти планували ру-, уроки со-, робити, взяли з собою ноутбук, Андрій взяв два підручника. І цих два рюкзака з ноутбуками ми кинулись, ми їх не можемо знайти. Якщо, може, якщо хтось бачив, чи може десь на вокзалі хтось виніс, поклав, чи може працівники вокзалу, будь ласка, допоможіть нам знайти наші ноутбуки, бо дітям треба вчитися, реч дуже коштовна. І
Брати Андрій, Артем та Кирило перебувають в одній палаті у відділенні травматології. Діти мали провести ці вихідні у бабусі, натомість опинилися у лікарні з купою травм. Хлопці згадують суботній ранок з тремтінням у голосі.
Поїзд ще не тронувся, я граюся в телефоні, хоба, все, я вже ззовні поїзда, щось бачу, димиться. Знову це хоба, я вже в лікарні, на рентген, рентген робити. Тут от зашили рану, Рот, ну, челюсть не могу нормально открыть, и ноги там. Ну, сказали, то, что откололся кусочек кости.
Пам'ятаю, сидів, я відсів від них трохи далі у поїзді. Сиджу, сиджу, потім бац, у вушах звенить, усе димиться, всі стекла вилетіли. Прошу допомогти, бо там ще два брати та мама. Потім Кирил ще виходить з поїзда та нас відвозять у лікарню.
Я пам'ятаю, что сажусь мы купе последнее. Я сажусь там столик. Бах, я зак... Я помню, что прикрылся рукой так, когда на солнце долго. Обгораю, открываю глаза, вон там упала крыша, я выбегаю, вижу Артема, и нас відвозять в лікарню.
У неділю зранку тринадцятирічного Андрія разом з його постраждалими братами прийшли перевідати однокласниці. Дівчата просять небайдужих зважити на ситуацію і повернути рюкзаки з гаджетами, адже, як з'ясувалося, два рюкзаки з речами було повернуто, а два з ноутбуками пропали.
Ну, ми були дуже в шоці. Е, ну, звичайно, е, було дуже неприємна ця ситуація, бо це наш однокласник. Е, от, одразу ж вирішили, що завтра підемо його е, провідаємо, купимо щось.
Провідаємо, так.
Тому сьогодні прийшли.
Щоб якось його звеселити, може, ще щось таке.
Так, щоб підняти хоч настрій, хоч трошки.
Бажаємо скорішого одужання, щоб все було добре, щоб ця війна закінчилась.
Якщо хтось бачив якісь речі, то, будь ласка, поверніть їх.
Ці речі потрібні були для навчання, зараз онлайн-школи, там були ноутбуки.
Там без цього, без цього ніяк.
Поверніть речі, будь ласка.
Небайдужі, які хочуть допомогти родині Сатарових, що постраждала від ворожої атаки майже в повному складі, можуть надати посильну фінансову підтримку на картку батька родини Сатарова Геннадія Вікторовича за номером п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один шістдесят вісім двадцять три дев'яносто дев'ять нуль нуль.